Правозахисник Ярослав Мінкін був одним з тих, хто намагався звернути увагу на ксенофобні настрої, що останнім часом панували в обласному центрі. На думку Ярослава, саме мовчазна байдужість, з якою громадяни сприйняли акцію проти шаурми та ксенофобські заклики в мережі, й призвели до погрому етнічного фастфуду. І хто зна, у що це може вилитись у майбутньому.
Вся эта кампания, которая сейчас развернулась против иностранных студентов, она на самом деле намного более опасная, чем нам кажется. По большому счету, если представить любого из нас, да, на месте иностранного студента, который приезжает, который не знает языка, который хочет учиться и который, в общем-то, ни в чем не виноват по поводу его цвета кожи или религиозных взглядов, или политических и так далее. Ведь это абсолютно ненормальная ситуация. Я думаю, что тут срочно нужно ее решать.
Нас ріжуть, нас ріжуть як баранів. І у нас ще забирають право на самозахист. От це просто вже, знаєте, реакція на те, що, вибачте, нація, яка є титульною на своїй землі.
Різанину у нічному клубі «Таїс» Дмитро Снігирьов пов'язує із нападом на шаурму. У той вечір Ольга разом з компанією друзів святкувала день народження свого товариша Володимира. Йому якраз виповнилось 23 роки. Танцювали, трохи випивали, а у кінці вечора не порозумілись з іноземцями. За сусіднім столом сиділо семеро хлопців, громадян Туркменії. Конфлікт розгорівся на рівному місці.
У нашего мальчика упал кальян. Упал на пол кальян и отодвинул диван. Подошла уборщица убирать кальян, разбитый стакан. И молодой человек отодвинул диван. И, насколько я понимаю, он задел либо мальчика, вот иностранца, либо его диван, на котором он сидел. То есть ему это не понравилось. Человек был настроен агрессивно, он махал руками, громко кричал: «Да вы вообще знаете, кто я такой?»
Хто він такий, Ольга дізналась наступного дня у морзі, куди її покликали на впізнання свого друга. Ті події дівчина згадує вже без сліз, але з острахом за своє життя, тому просить не показувати обличчя та змінити голос. Конфлікт вичерпався хвилин за 10, розбите скло прибрали, а під час словесних перепалок іноземець пританцьовував, показуючи цим, на думку Ольги, що всі порозумілись. Компанія попросила рахунок, і поки дівчата вдягались, хлопці вийшли покурити. До них одразу під'їхало кілька автівок, а згодом з-за спини з'явились і вже знайомі сусіди по столу.
Там 7 человек. В этот момент, когда у нас конфликт уже исчерпан, то есть я предполагаю, что человек, который говорил: «А ты вообще знаешь, кто я такой», что в этот момент он звонит еще своим друзьям, правильно?
То есть на исчерпавшийся конфликт едет 10 человек.
За розповіддю Ольги, охоронці клубу розійняти бійку відмовились, мовляв, не на їх території все відбувається. На прохання прокоментувати ситуацію нам адміністрація відмовила. Свого ж друга Ольга останній раз побачила з 7 ножовими ранами. 3 з них виявились несумісними з життям.
В настоящее время лицо, которое, скажем так, нанесло телесные повреждения, задержан.
Свою провину вбивця не визнає. Хто він такий та чому запевняє всіх, що за вбивство йому нічого не буде, міліція не повідомляє. Та нас запевнили, що своє покарання вбивця неодмінно отримає.
За этого парня лично я сам от азербайджанского народа извиняюсь. И так как, по моим сведениям, что там в этом драке присутствовал не азербайджанец, не имеет значения, кто бы ни был, и мы за это извиняемся перед славянским народом. Если там где-то какой-то, ну, как возьмем, непорядочный человек взял там, кого-то ударил, там, ножом резал, и за это и я бы не хотел, чтобы страдала весь народ.
Ці слова голова азербайджанської діаспори області Шахін Мамедов сказав за кілька тижнів після сумнозвісних подій у клубі «Таїс». Хоча винуватцем тієї трагедії став не азербайджанець. Голова діаспори готовий вибачитись за його вчинок, аби вкотре нагадати, що живемо в одній державі. А вибачення за винуватців іншої бійки ніхто просити не буде. Ця історія теж встигла наробити немало галасу.
В ніч з 4 на 5 листопада в під'їзді одного з будинків два нігерійця зіткнулися з компанією українських студентів. Дівчина недобре сказала про іноземця, спалахнула бійка.
Хтось з африканців дістав ножа. У результаті місцевий студент у лікарні, у інших легкі тілесні пошкодження.
В отношении вот граждан Нигерии возбуждено уголовное дело. У нас на территории государства Украины закон один для всех, как для наших граждан, так и для тех лиц, которые находятся на нашей территории.
Вот все документы на точку. Мы, вот, пожалуйста, санэпидемстанции, все документы на мясо, на фрукты, на овощи, на майонез. Все, что здесь продается, все качественное, все в санэпидемстанции, все разрешения получены.
Оксана Кирилюк – громадянка України, власниця того самого етнічного фастфуду, який спочатку став жертвою ксенофобного перформансу від луганців, а потім постраждав від погрому. Близько року тому підприємиця відкрила свій заклад. Так вже сталося, що для більшості іноземних студентів цей фастфуд став шматочком далекої батьківщини. Одним з постійних відвідувачів є йорданець Алолабі Хайсам. Приїхав в Україну 12 років тому, отримав вищу освіту та затримався, бо зустрів тут кохану. Хлопець не розуміє, в чому винна східна кухня. В Луганську, мовляв, багато кав'ярень та фастфудів. Чому саме шаурма стала об'єктом агресії, не зрозуміло.
Везде, как вот и хот-доги продаются, и блинчики, И гамбургеры, и всякое продается. Тоже шаурма, понимаете, проходят люди и покупают. Мы никого не заставляем.
Тим часом сам Коваленко не планує заспокоюватись та після заборони шаурми обіцяє розпочати виступи на підтримку нових заборон та обмежень для осіб неслов'янської раси.
Ми будемо знову вимагати від влади навести лад в цій сфері. Це не більше ніж 10% студентів-іноземців. Друга пропозиція – закрити розважальні заклади на територію Луганської та й всієї України. Ми написали листа президенту та прем'єр-міністру. Третє питання, ще така дуже тонка пропозиція – фізіологія. Приїжджає 50 хлопців-туркменів, повинно приїхати щонайменше 40-60 туркменів-дівчат. Тому що ми розуміємо, що люди дорослі і фізіологія її нікуди не дінеш. А вони розбещують нашу молодь, наших жінок.
Здесь люди такие добрые, гостеприимные. Говорю, что все как есть, здесь хорошо. Вот дай бог, чтобы она тоже в следующем году приедет сюда учиться.
Українських дівчат туркмен розбещувати і не збирався. Свою красуню-землячку хлопець бачить щодня. Щоправда, тільки на фотокартках, якими прикрасив кімнату. Від України та Луганська хлопець у захваті. Каже, тільки тут можна побачити справжнє життя.
Здесь удобно жить, и еще будем там скучать, ну, родители будем скучать.
До клубів зась головне навчання. А Тамірат каже, до України вони приїхали вчитися, не витрачати гроші на розваги. Про бійки та місцевих розбишак нічого не знає, бо перші не бачив жодного разу, а других не зустрічав. А це дівчата з Китаю. Додому вони їздять раз на рік, за рідною комуністичною країною не сумують.
За горами можно часто союз. А у нас есть союз, это очень удобно и часто употреблять это. И можно это позвонить, звоню.
По телефону. В Україні дівчата вчать іноземну мову, встигли опанувати і українську. Кажуть, з місцевими студентами товаришують, а у вільний час співають у гуртожитку пісні.
Чом журавка об крижину забира з крильми, не взяв мене забира. <laughs>
Саме українську пісню дівчата співали і 1 листопада, коли під вікнами їх гуртожитку лупцювали іноземців. Наступного дня після бійки студентам вишу заборонили виходити на вулицю ввечері та скоротили заняття. Того ж дня прем'єр-міністр доручив розробити комплексну програму для школярів та студентів, щоб навчити їх поважати представників інших національностей. В неефективності цього кроку можна переконатися, почитавши, що говорять на своїх форумах юні представники радикальних організацій, яких ця програма і має виховувати. Розмов багато, а толерантніше від цього не стало.
Слишком много ненависти. Подумай об этом. Никто не ищет друзей, каждый ищет врага. Враг обязательно найдется где-то, и жизнь становится полной, если есть против кого. Я также часто взрываюсь от злости, но все же не могу понять одного, что если он не такой, как ты, разве это повод для начала войны? И если ты не такой, как я, разве это причина ненавидеть меня?